Дорогі друзі, всім привіт! Це шістдесят восьмий день мого чудового челенджу відео кожного дня. Сонечко вже зайшло. Це канал MyCamping, звуть мене Кирило. Все про туризм, туристичні неспорядження, туристична кулінарія, походна кухня, все-все-все-все отут. Намет, який я встановив, Омега два, зараз покажу. Я вам сказав, що це челендж відео кожного дня. Оце шістдесят восьмий день, як я знімаю відео кожен день, виставляю у своїй соціальній мережі і показую вам все. Так, все туристичне, все на моєму каналі, на YouTube. Підписуйтесь, телеграм-група, там є барахолка, там сидять чудові люди, майже сто чоловік, майже я зібрав за цілий рік роботи, може більше, так, сто людей. Е, барахолка, там є багато всього, там спілкування, ком'юніті, все там. Переходьте, буде двіжуха, якщо не перейдете, двіжухи не буде. Все як завжди. Омега два, крутезний намет, колір, бачите, який, пісочний. Дуже мені подобається. Я взагалі полюбляю страшенно речі пісочного кольору. І страшенно, як я не люблю хакі. Але я дуже люблю пісочний. Дуже полюбляю. Ну, жартую. Хакі теж люблю. Але хакі я беру у тому випадку, коли нема пісочного. Бо пісочний – це кайф, це такий колір, в якому я, як то кажуть, повністю розтворяюсь, мені дуже подобається, і це мій колір, і взагалі все, що гірчичне, ось таке, це я дуже люблю. Всім вам величезне дякую за перегляд, за будь-які коментарі. За... Шановні глядачі, ви б знали, як важко у двадцять першому сторіччі, в двадцять п'ятому році бути блогером, когось зацікавити, нікому нічого нафіг не потрібно. Всі все знають, всі такі розумні, розумієте, ти один бовдур. Ну, коротше кажучи, переходьте, підписуйтесь і будемо разом робити щось класне, туристичне, гарне, інформативне, цікаве і так далі, і так далі. Давайте, переходьте всюди, підписуйтесь, якщо вам подобається, будемо двіжувати. Я людина прикольна, мультизадачна, мульти все, що хочете, ідейна, крейзі, коротше кажучи. Тому переходьте, дивіться, не пожалкуєте, всюди підписуйтесь, навіть в мене є TikTok і Threads, в якому ніхто не лайкає. Але я роблю так, всюди вас чекаю, шістдесят восьмий день, а це що? Це два місяці і тиждень з невели, і один день. Отака от історія. Супер дисципліна, супер підхід, супер кайф. Давайте, нормальні люди, туристи, адекватні абсолютно індивіди. Давайте, йдіть до мене, хай нас буде багато. Разом ми сила. Всім дякую. Тільки якщо подобається. Якщо подобається, не подобається, то не потрібно. Шукайте те, що вам подобається. От, а якщо подобається, йдіть до мене. Я вас всіх чекаю. Всім дякую. Промокоди дуже багато в мене на знижку на туристичне спорядження. Я працюю з багатою кількістю людей. Всім дякую.